Такі от дві малышки. Бля, затирає, пацани, пиздец.
Чую страшні звуки. Тут уже пізда.
Наших машин реально до хрена. Перший круг, друга передача. По поребрикам. Блять, тормоза. Це така дура п'ятсот сильно, стоїть два. І так кидає. От. Сцепление воняє просто пиздец. Хуйня или прикольно? Что-то в этом есть, да? Я третій. Я поїхав в рекордний час. Шок. Как? Так, ну що, здорово, ублюдки. На связи Андрій fucking Superior. Сьогодні по планам поїхати похавати реберця, з'їздити на трек в Лодзь, обкатати цю малишку, нову резину Кап два Мішлен і провести охуєнно з вами час. Якби я був таким багатим занадто, я би поїхав, напевно, на якийсь там Нюр на М три, але ми їдемо на маленький трек, тому нам підійде кабріолет, класна погода. Сьогодні постараюсь показати вам, як виглядає взагалі прикольний двіжуха з моєю камеркою. Оп, сідаємо, заводимо машинку. Оп. І все, можемо їхати. Беремо перчаточки. Пристегиваемся и выезжаем. Так, ну що, короче, їдемо в Лодзь. Годинку тридцять їхати. Я на такому стилі. От оділа мене прямо красиво, от сидить справа. Вона цю машину не сильно любить, каже, не вози мене в Жигулях. Зай, що скажеш? Пару слов для преси, як тобі Мазда?
Нормально.
<laughs> Короче, да, отак от перший раз беру малого на трек. То, що, ну, до цього їздив сам, я знаю, вона, вона переживає, що її буде отак от, короче, кільку в банки, короче, трясти. Це факт. Плюс на механіки чуть повчимося їздити, щоб було більше досвіду. Ну, коротше, да, норм. Що їдемо сто, сто десять, то що коли йдеш сто тридцять, нам, ну, дуже шумно, коротше. Але що, їдемо економом, так що все, кайф. Приїхали в Лодзь, припаркували машину, от кохана. За як тобі поїздка? Півтори годинки їхали з Варшави в Лодзь.
Неудобно.
Альона жалілась страшно, говорить, що це за табурет? А мені кайфово. Коротше, от в Лодзі вони відкрили новий такий Т Ц, називається. Я не знаю, як він називається. От. Правильно йти отак от через цю дирочку, і там далі буде вхід в реберню. От минулий раз, до речі, говорили українською, нас взагалі ніхто не зрозумів. Ополячились. Ну ладно, ладно, ладно. Отака от, коротше, краса. Смотри, опа. Заходимо, людей взагалі немає. Сьогодні середа, тринадцята нуль нуль. Нам надо, що нас встретили. Хорошо. Так, на таких фартушках, коротше, літаємо. Опа. Альонка вже така гарна. Принесли нам колу, чекаємо жеберки, реберця і лупимо на трек. Кстати, дощ пішов. Чуть-чуть, маленький, от. І ми вже трохи спізнюємось, але нічого страшного. Похавать це святое. Битые огурцы, да? Норм тема? Давай попробуем. От, битый огурец. Оп.
Mm. Беремо жеберку.
Вот это вкусно.
Бомба. Що вкусно.
Маринованные грибочки вкусно.
Ну, доверимся, що вкусно. А это що? І кімчі, да? Це, пацани, щоб нормально ходити в туалет, таке треба брати.
Дай попробуй.
Только
A few minutes later.
якісь свині пробіглись, быстро з'їли. Беру знайомому бам на трек, попросив з собою. Так, ну що, опа, на трек вже приїхали. І смотрите, воно у нас людина вже теж купила собі таку ж саму машинку. Я його прокатав на лодзі один разок, і він собі взяв. Як тобі, як тобі MX п'ять? Нікіта, як тобі MX п'ять? Пару слов для преси. Здорово.
Очень весело, здорово, очень весело.
Здорово. Опа, здорово, Андрій.
Так это.
Так. Блін, ну от такі от дві малишки хорошенькі. Клас. В тебе прям дропнуто страшно. Таке ощущение. Ух, єбать. У мене підтирає прям колесо прям дуже сильно.
У тебя такие, у тебя такая резина огромная.
Ой, да, да. Такий чисто сток, сток, clean look. Тут, короче, комплектація Touring, канадська версія на Limited Slip Differential, на якісь занижені подвеси, на, на обичних сідухах. Короче, да, такі от люди приїхали, ми стоїмо, чекаємо, зараз записуємося, зараз піду запишусь і будемо їхати. От тут, короче, у нас є навіть М три Touring. Прикольно побачити його час, теж рестовий. Вон там можна в оренду взяти машинки, там М два, М три. Тут трек вообще невеликий. Трек такий чисто на під маленькі машинки. На М три тут тяжковато буде. Так, отримали, коротше, таку от штуку, яку треба закріпити на бампер, на руку, от таку жовту темку. І от оцю штуку ми отак от бах, кріпимо обов'язково верхню частину, і тоді це буде працювати адекватно. Все, в принципі, we are fucking ready. Коштує трек щось там, типа двісті тридцять злотих, там, типа шістдесят баксів. Плюс за другого керовця ще заплатив двадцять п'ять доларів. В принципі, все, ждем. Коротше, зараз буде перших два тренувальних круга, після того у нас іде один колір, потім жовтий, потім інший. І так по десять хвилин таких чотири сесії. В общем, наших машин реально до хрена. От М триста сорок. Денис тиждень тому приїхав по мокрому, їбашив на тій Мазді, сказав, що я болею этим, мені очень нравится этим заниматься. Позвав кучу свого народу. От гольф, от Б М В, от людина.
А я підбити людей на хуйню можу без.
Ти просто делать просто нехуй. Зробив стейдж два на своїй триста сороковій і приїхав на трек, на якому, блядь, вообще потужність не саме важне. Ну нічого, взяв оператора, буде відос на YouTube знімати. Страшний тип. Смотрите, Мустанг, Audi S один взяв от Влад рідню. Смотрите, в нього тут новий цей самий ковш червоний. Та ти що? Головне, да, верхню частину вверх. Оп. Тут, тут теж така Mazda на полусліку. Ай-яй-яй, клас. Ми такі на новенькій резині. Кап два, бля, затирає, пацани, піздець. Вот тут тут затирає дві.
Чую страшні звуки з подкапотного пространства. Смотрим. Тут уже пізда. Оця штука дуже сильно б'є, коли я зверху наїжджаю. Тут схавало.
Але що, стиль, стиль есть. Вот тоже гарний колір. Ай-яй-яй-яй. Та ти що? Так, ну що, чиназис, перший круг, друга передача. По поребрикам. Блять, тормоза.
Это последний уже. Все, мы уже тут ничего не сможем сделать. Ну все, рекорда не будет. Так это я еще на стабилизации еду. А без стаба тут вообще пиздец.
Хорошо, мы пофоткались до этого.
Хорошо, мы пофоткались. А туринг-то шо, блядь? Мы сейчас підемо на лідерборд глянемо. Туринг буде в жопі, нахуй. Мы точно быстрее туринга. Чого то, що Mazda Miata fucking топ. Ну все, ми вже спокійно їдемо, не обганяємо.
Фу.
Так, ну все, на самом деле без прикола. Альона так кричала, це так, вам, вам би це записати просто в начале. Це вже вона трошки, як сказати, решила вспомнити предыдущі емоції, но я думаю, такі, це як на якихось американських горках, є відчуття в тебе?
Да.
Щось таке прикольне є. І все легально, все прикольне, машина.
Да.
Ти поняла?
Реберця були зайві.
Ти, ти поняла, що я, що я не брав М три Touring взагалі на трек?
Да. Того, що її можна роз'їбати.
<laughs> Показать время.
Я руки красные, потому что я еле держалась, натерла себе руки.
один ноль чотири сімдесят сім, ну все норм.
Фу, пока всем, до свидания.
Короче, цей чел мені клеїв тачку, помните, М три, Урдес. В общем, каже, що резині пізда. І перший раз приїхав на трек, говорить, руль в сторону, а машина їде прямо. Ну, чуть-чуть, да. Опять же, а ти спустив, да? А скільки в тебе тут сил? двісті і ваги?
Не, было сто шестьдесят, зашили где-то двести десять.
А ваги скільки тут?
Где-то тонна триста.
Ну, типа, прикольно, просто тобі треба навчитись на ній їхати.
Ручка.
Я думаю, що іно, іно, іноді виїхати прикольно.
Но я только зашил вчера, понял? Вообще вот по-другому.
Та ладно, ну це ж таке, поняв. Треба попробувати. А це що, дизель? Єбать, <laughs> пайп на дизель? Тут, тут лучше, поняв, так прям в відкриту не вийобуйся, щоб не підійшли, не сказали. <laughs> Бля. А то, коротше, тип розказує, що до нього підійшли, прям таким глухіноміром перевірили, що машина, сказали, голосна. От, і сказала, не газуй на Subaru V R X. Ну, він зараз вахує, наверное, блядь, але, походу, лучше время показав. То що, блядь, там сил пиздец. Що ти, блядь, лисий? Що скажеш?
Я мокрий нахуй.
<laughs> Я думаю, ти класний час поставив. Ну я впевнений, ну як мінімум ти на пряміке, блядь, не пройобиш з третю, як я, нахуй. <laughs> А що тормоза маленькі такі?
Це не на Мазді їхати.
<laughs> Я понимаю. Ну тут тяжче, да, на її? На, за счет ваги?
Дуже швидко, дуже тяжко, дуже вона ускоряється. Мене несе на повному приводі. Я з включеною стабою був все время.
Ну правильно, правильно, треба ж навчитись, блядь. Єбать його в рот. Ну що?
Дуже тяжко.
Чина?
Хуй, пошило страшно, бля, жарко.
Опа, що, як враження?
Да капець враження.
У мене мала сиділа, кричала, такий а а. Я вірю, ти Аліну прокатиш, вона буде верещати. Бля, ну цей ковш, це, звісно, просто іменно трон.
Боїться, збий говняшки ці.
Так, смотрите, після першого круга на першому і другому місці ми з Владом. Опа. Чиназис. Посадили дві подушки, Альона за рулем. О, тепер точно буде бачити. Оп, я інструктором. Вона переживає страшно. Ну нічого. Перший раз завжди так.
Нам
Так, ну у нас уже, короче, последний круг. Алену все объезжают, ну ничего страшного, не рассказывай.
Э, не рассказывай. Я...
Да, ну дай газу на камеру.
Да ну, мы на второй передаче едем.
Ну да, да. Ну а вторая передача така сама бистра. На, на, на ній краще за все відчувається швидкість. Ну машина відчувається, да, яка управляема? Да, вот так мы аварийку включаем, и нас обгоняют аккуратненько, ничего страшного. Все, кайф.
О, как они полетели. Вонючки.
Да, да, <laughs> пацаны полетели прям максимально. Так, сцепление воняет просто пиздец. Ну, знаю, ну давай пару слов для прессы. Хуйня?
Блин.
Или прикольно?
Ну прикольно.
Ну ладно. Что-то в этом есть, да, говори? Так, короче, я вже в машині Нікіти. <laughs> Він мене катає, їдемо за М триста сорок. Це така дура п'ятсот сильна, Stage два. І так кидає. О, ти вже будто би за ним, за ним, за ним так чисто кусаєшся. Тут опасно. Опа. Во, <laughs> там. Если бы уебал, то заплатил бы что-то там. Сколько это?
Я бы заплатил, да?
Да, да, ты платишь что-то пятьдесят долларов за...
Нельзя сбивать это?
Ну, заплатил, ударил.
Ебать.
Вернее, не так, ударил, заплатил.
Я не знал. Ебать, но мы его почти догоняем.
Да, да, бро, я тебе говорю, типа, ну, мы тут... Так, последний.
Это сливочный круг?
Да, да, да. Так, короче, проїхав я лучший час один нуль два дев'яносто два. Блять, я на пряміке третю три рази включав. Замість, сука, третя включалась п'ята, нахуй, підараска. Я злющий просто, то що там прямік, і на пряміке прям треба розвинути максимальну швидкість. А я якраз таки, якраз таки не міг розігнатись. Там би було вже, я думаю, нуль одна навіть. Вот. А Влад п'ятдесят вісім секунд поїхав, а ми всі доїхали в рівній. Я хочу догнати, але вже треба їхати додому, то що остання четверта сесія. Вот. шість вечора, такий от автомобільний двіж, ми зібрались, всі кайфують. Піду візьму щипчики, відчіпну цю штучку. Зай, що, балдеж? Урдес? Так що, цим всім крас- красавчикам п'ятдесят вісім секунд поїхав, ти просто офігел. Красава. М триста сорок. Брат, я вже буду їхати, дам кулачок, спішу.
Швидко.
Да, та там нам треба встигнути. Оп, ще поговоримо. Все, давай, бам-бум-бам. Все, забрав таку штучку спеціально для того, щоб там контролювати цю всю мішленовську тему, тиск, хуїск, вот. Так, і що, проверка времени? Я чотирнадцятий, ну це по номеру, а взагалі в мене місце, смотрите, яке. Я третій. Я поїхав в рекордний час один нуль два дев'яносто два, але якби, сука, включав третю, був би точно один нуль один. Влад поїхав вообще скільки? Бест п'ятдесят чотири секунди. Вообще просто шок. Как? Ну да, що, всім спасибо. То всім спасибо, на связі був Суперіор. Якщо ні, то підписуйтесь на соціалки, приїжджайте на трек, проводьте час зі своїми дівчатами, рідними, кентами. Не бухайте алкоголь, а якщо бухаєте, то акуратненько і не дуже багато. Все, з Богом, пока.